Привіт, друзі! Зараз я вам досить швидко поясню, що таке маркетплейс, як там почати продавати і про переваги та недоліки продавати саме на цих майданчиках. Затягувати я 100% не буду, тож дивіться до кінця, не забувайте підписатися і поїхали! Маркетплейс – це англійське слово. І означає воно торговельний майданчик, який дає можливість стороннім продавцям реалізувати товари через свій сайт. Товари завантажуються у загальний каталог маркетплейсу та розміщуються поруч з пропозиціями інших продавців. Ви точно хоч раз купляли товари на одному з найпопулярніших маркетплейсів, наприклад, Prom чи Rozetka. Як я вже казала на початку, для багатьох інтернет-магазинів маркетплейс є одним з головних каналів для продажів, бо такі майданчики збирають багато трафіку та діляться їм з продавцями, що відповідно полегшує їм отримування замовлення без великих вкладень в рекламу. Як же почати продавати на маркетплейсі? Кожен маркетплейс має свої вимоги до мерчантів, тобто інтернет-продавців, які хочуть продавати на майданчику. В більшості вимоги стосуються контенту, який має бути оформлений певним чином, щоб не відрізнятися від загальноприйнятого виду. Наприклад, товари мають бути певного формату. Це стосується назви, розміру фото, опису і характеристик. Завдяки цим вимогам маркетплейс підтримує загальний рівень обслуговування, який напряму пов'язаний з ім'ям компанії. Незважаючи на те, що на майданчику продають різні продавці, в очах покупців вони всі сприймаються як одна компанія. Погодьтесь, досить рідко купуючи на розетці, ви дивитесь на продавця, який саме пропонує вам ці товари. Також торговельні майданчики прискіпливо ставляться до оформлення співпраці з продавцем. Вони вимагають від мерчантів, щоб ті були оформлені як ФОП чи ТОВ та підписують з ними офіційний договір. На кожному маркетплейсі потрібно зробити свої певні кроки для старту роботи, але загалом вони доволі схожі. У нас є окрема стаття «Як продавати, наприклад, на розетці», ви можете перейти на неї за посиланням в описі під відео. Там ми детально розповіли про правила та порядок дій, які треба виконати, щоб почати продавати саме на цьому маркетплейсі. Загалом процес виходу на маркетплейс складається з декількох етапів. Перше – це подача заявки. Підприємець заповнює загальну інформацію про себе, свій бізнес і товари, які він планує продавати. Далі потрібно завантажити товари. Продавець завантажує на маркетплейс свій прайс-ліст з фото, описом і характеристиками товарів згідно вимог майданчику. Після йде підписання договору. На цьому етапі маркетплейс може попросити продавця надати деякі документи, які необхідні для співпраці саме з ним. І останнє – це поповнення рахунку. З цих грошей мерчант буде платити маркетплейсу комісію.
По суті, це все з найголовнішого, але попереду вас буде чекати багато роботи, пов'язаної з налаштуваннями вашого магазину чи реклами на маркетплейсі, якщо там таке є. І тут все це індивідуально і залежить від того, що саме ви збираєтесь робити на майданчику і на якому саме майданчику. Але у всіх з них є документація по роботі і також технічна підтримка, яка надасть вам допомогу. Також дуже раджу вам підписатися на тематичні групи продавців, які вже продають на певних маркетплейсах. Такі групи є в Фейсбуці та Телеграмі. Там продавці обговорюють різні налаштування, оновлення майданчиків чи проблеми, з якими вони стикаються. Ця інформація точно буде вам корисна ще до початку співпраці з маркетплейсом, адже саме такі групи вам допоможуть зрозуміти, так би мовити, внутрішню кухню. Які ж переваги та недоліки продавати саме на маркетплейсах? Від себе ми можемо вам розповісти про основні переваги та недоліки продажів на маркетплейсах. Вони досить загальні і стосуються всіх майданчиків, і популярних, і не дуже. Які ж є переваги? Це великий обсяг трафіку. Маркетплейси – це великі компанії, які вкладають значні кошти в просування та залучають багато трафіку на свій сайт. Це, звісно, не означає, що всі відвідувачі майданчика підуть тільки до одного мерчанта, але йому точно буде трохи легше отримувати замовлення. Друге – це впорядкована робота. В маркетплейсів є відпрацьовані на практиці вимоги до якості контенту, обслуговування, роботи з претензіями і багато іншого. Маркетплейсам вигідно, щоб товари продавців були представлені в найкращому вигляді, адже від цього залежить їхній заробіток. Водночас це дозволяє власникам магазинів отримувати цінний досвід в інтернет-торгівлі та вчитися правильно працювати з клієнтами перед, наприклад, створенням повноцінного власного сайту. І третє – це швидкий старт. Якщо добре зрозуміти всі вимоги майданчику, то вийти на маркетплейс досить нескладно. Ви будете майже одразу отримувати там ще і продажі. Які ж є недоліки? Ну, по-перше, це конкуренція. Як я вже казала на початку, там продаєте ви і ще купу інших продавців. На маркетплейсах ваші товари будуть знаходитись поруч з сотнями інших. Можливо, вам навіть доведеться продавати ідентичні товари та відрізнятися від конкурентів тільки ціною, і то не завжди. Через це, хоч користувачів і багато, лише частина потенційних клієнтів зацікавиться саме вашою пропозицією. Друге, це ви не будете мати розвитку власного бренду. Замість того, щоб розвивати власний бренд і ставати впізнаваним, ви будете вкладатися в просування великого майданчика. Покупці майже не запам'ятовують, в кого вони придбали певний товар. Якщо вони зробили замовлення на сайті Rozetka, то будуть вважати, що купили товар саме у відомої компанії, хоча насправді це, наприклад, були ви. І третє – це обмежений потенціал продажів. Мерчанти дуже залежні від торгового майданчику та мають обмежений вплив на продажі. Маркетплейс може міняти алгоритми видачі в каталозі, Чи впроваджувати нові правила, які обмежують кількість замовлень для мерчанту. Так само продажі можуть зникнути через негативний відгук покупця, тому що торгівельні майданчики уважно за цим спостерігають і можуть заблокувати такого мерчанта. До речі, в мене на цьому все. Діліться в коментарях своїм досвідом, якщо ви продаєте або продавали вже на маркетплейсах. Я чекаю на ваші коментарі і вподобайку, і до наступного ролику.